Олексій Голобуцький, політтехнолог, із нами на зв'язку. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Президент Туреччини Ердоган на сьогоднішній зустрічі з Путіним у Сочі начебто запропонує посередництво Туреччини для переговорів щодо мирного врегулювання війни в Україні. Нагадаю, що Ердоган, до речі, він повністю підтримує територіальну цілісність, включаючи Крим. І також однією з головних тем їхніх розмов це буде зернова угода. Як ви думаєте, яким буде тон цієї зустрічі?
Ну, я думаю, що не треба, звичайно, відрізняти те, що говорить російська пропаганда, яка діє абсолютно для внутрішньої аудиторії. Більш того, дуже багато було, зважаючи, що і в Туреччині так само не такий, звичайно, вплив влади на засоби масової інформації, але він дуже великий. Це не, не зовсім вільна країна Туреччина, це м'яко кажучи, в цьому плані. І так там сам був такий тон, що, ну, що як вони виглядає ситуація, да, що російська пропаганда розповідає, що це Туреччині і Ердогану потрібно зустрітися з Путіним більше, ніж Путіну з Ердоганом. А турецька преса писала, що навпаки, що Путіну треба більше зустрітися з Ердоганом, е, ніж Ердогану з Путіним. Тобто це такі пропагандистські трюки, але, звичайно, що це е, для внутрішньої аудиторії. А так як вони будуть вести переговори, ну, я думаю, що в них є, скажімо так, чим один одного, ну, якщо не шантажувати, то принаймні показувати, що якщо ти не підеш на це, тобто вони дуже сильно взаємозв'язані. Хто там більше отримує від цього зв'язку, Туреччина, Ердоган чи Путін, це ще таке питання, так? Бо зрозуміло, що і на зерновій угоді, і на, на сірому імпорті, і на багатьох інших речах Ердоган дуже сильно, Туреччина дуже сильно заробляє і заробляла, так? А для Росії Туреччина – це такий портал в глобальний світ, який дозволяє уникати дуже багатьох сан- сан- санкційних наслідків, скажімо так. Е, Тому і Туреччина, в принципі, потрібна Росії. Плюс ще є питання, де стикаються інтереси Туреччини, наприклад, в Сирії, в Лівії, у Вірменії, так, і там теж є можливість у кожної зі сторін грати одна проти одної. І, так би мовити, обмінюватись певними, тому тон буде, як це називають, більш-менш діловий.
Пане Олексію, тут Ердоган вже публічно сьогодні заявив, що буде якийсь меседж, який передадуть світові на прес-конференції після нашої зустрічі, і він буде дуже важливим, особливо крок на зустріч слабо розвиненим африканським країнам. То це означає, що вони вже, в принципі, знайшли якісь домовленості, і Туреччина буде готова пом'якшити, до прикладу, санкції, чи все ж таки підключити якісь банки до свіфту?
Ну, скоріш за всього, в тій чи іншій формі, можливо, це буде е, часткове і тимчасове, знову, як воно завжди, е, ну, налагодження цієї зернової угоди. Хоча є певні підозри, що це не тільки може йти про Чорне море, наприклад, так? І не тільки, і не стільки про українське зерно, але це, це вже інша розмова. Е, тобто, можливо, повернення з, з, е, за рахунок того, що будуть якісь поступки зроблені в, в сторону Росії. Ну, це, знову ж таки, ви про це вже казали, про е, аміак, так би мовити, з, через Україну, який проходить цей провід, що, що з ним зробити, що він запрацював, принаймні обіцянки цього зробити. Потім, е, можливо, е, сільськогосподарчі ці банки розблокувати і знову його ввести в, в систему SWIFT. Ну і якісь, якісь інші кроки, можливо, в принципі. Хоча, знову ж таки, ви повинні розуміти, що одноосібно Ердоган це зробити не може. Це він повинен домовлятися і з одної сторони з ООН, з іншої сторони, звичайно, з західними країнами. Можливо, щоб а, почались певні рухи в, в цьому напрямку, якісь дозволи, бо ми знаємо, що зустрічалися і турецькі, французькі представники, тобто взагалі ці обговорення перед зустрічі, вони відбувалися. І можливо, що все ж таки досягли якогось, що є якийсь кордон компромісів, на який Захід готовий піти щодо, щодо, ну, щодо російських, скажімо так, умов, які виставляє Росія щодо продовження тої ж саме зернової угоди.
Давайте трішки детальніше поговоримо про наші внутрішні питання, зокрема про звільнення міністра оборони Олексія Резнікова. Комітет Ради з питань оборони підтримав його відставку. Ну і президент у своєму вечірньому зверненні, він так дипломатично висловився, без критики, сказав, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством. Останнім часом Резніков регулярно потрапляв у корупційні скандали. Це і закупівля міністерством продуктів для Зе Ес У за завищеними цінами, і броне, бронежилети низької якості, і літні куртки за ціною зимових, і багато всього іншого. І ось, зокрема, через ці скандали у суспільстві ще багато запитів, що зняти начебто одного міністра і поставити іншого, можливо, цього буде недостатньо?
Ні, ну, звичайно, цього буде недостатньо, абсолютно. Проблема в тому, що, давайте згадаємо, коли призначали Резнікова, який був. Це людина з певним бекграундом, достатньо позитивним. Він, ну я, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб хтось дуже різко висловлювався проти його призначення. В принципі, серед активістів, серед експертів, серед журналістів, взагалі такої активної громадськості, призначення Резнікова викликало, ну, якщо не ейфорію, то принаймні, ну, таке достатньо е, спокійне враження, так би мовити. Да? Людина, ще раз повторююсь, не мав такого шлейфу корупційного там чи якогось непрофесійного, людина, юрист, ну, взагалі. А, проблема в тому, що це ж не, не, не заключається в тому, що а, сам Резніков сидить на схемі і краде там яйця з пайків чи куртки, так мовити, робить. Це система. Працює система. А, тут одна людина, яка б чесною, порядною, суперпрофесійною була б, вона не в стані просто це зробити. Це треба системні зміни. Це треба серйозна робота правоохоронних органів, антикорупційних органів. Це потрібно, щоб все відбувалося прозоро, під громадським контролем. І, ну, скажімо так, щоб ті, хто винуваті, якщо звинувачуються, щоб це не, не тільки було в заголовках от, засобів масової інформації. Ось там вкрали стільки, то там зникло щось, щоб це закінчилося якимись кримінальними справами, було покарання. Бо якщо цього всього в комплексі не буде, ну, ми ж розуміємо, що е, яка би кристально чесна людина не була, з якою репутацією, той же саме Умеров, якого збираються призначити міністром оборони, це зникне через е, півроку. Іноді заходиш в соціальні мережі, бачиш, е, хтось пробує, я не кажу, що всі, але дуже певна кількість людей, е, яка намагається знайти щось позитивне Резнікова, зразу ж виникають питання у дуже багатьох щодо недорозслідуваних, незакінчених і взагалі незрозуміло чим а, завершених справ щодо конкретних фактів корупції в Міністерстві оборони.
Ну, от, до речі, була ж інформація, що Резніков, по суті, не залишиться без посади і його відправлять послом України до Великої Британії. А наразі бажання офіційного Києва розбивається об небажання Лондона бачити на цій посаді людей, яких підозрюють у корупції або ж які можуть мати причетність. Що ви думаєте про це? Чи прийме Лондон Резнікова?
Ну, це дуже питання, ну, скажімо так, по-перше, асоціюється з корупцією, корупціонерам це все ж таки, ну, в Британії це розуміють різницю величезну, так? Давайте так, наша країна і так має репутацію корумпованою, вона і дійсно є корумпованою.
дуже країною, одною з найкорумпованіших в Європі. Тут з цією репутацією нам прийдеться жити ще дуже довго. І зрозуміло, що ця корупція йде від, в тому числі від представників влади. Це теж абсолютно логічно. За такими ознаками взагалі з нами ніхто не повинен мати справу. Тому я думаю, що тут буде Резніков має все ж таки певні, ну, людина з перше півтора роки займалася, як там його називають, що він був міністром іностранних іноземних справ в, в Міністерстві оборони більше, ніж конкретно міністром оборони. Тобто всі ці візити Рамштайн, зустрічі, це якась певна репутація, певні стосунки, так само, як і в Великобританії. Хоча, звичайно, це просто ми повинні розуміти, що це повинно робитися не так, от хтось забажав і поста-, і сказав, о, давайте оцього. Ми ж це бачили, да, на прикладі того ж самого, здається, Гайдая, якого при-, намагалися призначити послом в Казахстані, наскільки я пам'ятаю, і його не призначили.
Угу.
Це завжди, ну, м'яко кажучи, такий ляпас дипломатичний. Тобто треба розуміти, бути впевненим, що та людина, яку ти а, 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 хочеш зробити послом в конкретній країні, він все ж таки, ну, не буде викликати питання, і його дійсно дозволять, він отримає греман на це призначення від країни, яка приймає. І якщо цього не відбудеться, це, це, це не, не хочу нікого наображати, але це посольство не, не знаю, там, не Габона все ж таки, так? Не в Габоні, а в Великобританії. Це по значимості друга країна після Сполучених Штатів в нашій боротьбі проти Росії. І тут такого ляпаса дипломатичного, я сподіваюся, наша влада не допустить. І якщо дійсно там є такі сигнали щодо Резнікова, то не треба навіть і пробувати, навіть і ризикувати. Нашу репутацію нашої держави, яка і так, м'яко кажучи, з цієї точки зору, з корупційної не зовсім хороша.
Пане Олексію, ви говорили, що коли обирали Резнікова на посаду міністра оборони, то тоді більшість громадян ну, не були проти його кандидатури. Так само, в принципі, зараз ми бачимо і щодо Рустема Умєрова, тому що ну, не було якихось поганих висловів про нього, навіть навпаки, деякі антикорупційні громадські організації кажуть, що це буде хороший міністр оборони, бо він себе проявив дуже добре на посаді голови фонду держмайна. А як ви оціните цю кандидатуру?
Ну, чесно кажучи, в нього бекграунд достатньо такий, ну, нетривалий, скажімо так, да? Навіть на відміну від Резнікова, який теж не є старожилом в українській політиці. А, тобто людина буквально там має, ну, до десяти років такої більш-менш публічної діяльності. І дійсно, ну, судячи з усього, такої якихось скандалів, якихось корупційних справ, які він прийшов в Верховну Раду по, по спискам, в принципі, достатньо ліберальної політичної сили «Голос» з, з прагматичними економічними якимись гаслами. Це не популістська там дуже політична сила, так? Е, ну, я вже не кажу про те, що він кримський татарин, про те, що в нього є багато, так би мовити, зв'язків саме в цьому напрямку. І ми знаємо, що він був одним з учасників переговорів у Стамбулі в минулому році з росіянами. Тобто, поки що нічого такого, що можна йому пред'явити щодо якоїсь е, непорядності чи якихось е, питань щодо можливих е, е, корупційних справ, ну, ні, ні, зараз про це мова не йде. Щодо компетенції, ну, знову ж таки, тут потрібен не спеціаліст у в військових справах, повинен хороший менеджер бути. Міністр оборони – це менеджер, який повинен так організувати роботу, щоб е, наше військо, нам вся, вся наша, так мовити, промисловість військова, все не, не відчували а, серйозних проблем в своїй функціон-, в своєму функціонуванні. Це і повинен робити міністр оборони. Наскільки справиться, ну, ще раз скажу, від корупції ми не позбавимось. А, прийде, я не знаю, хто там, мать Тереза би стала міністром оборони України, так? Все одно би а, корупція залишалася. Це системна хвороба, це не хвороба конкретних людей, це системна хвороба всієї нашої країни. Будемо сподіватися, що він все ж таки знайде можливості, способи звести цю корупцію, ну, якщо не до мінімуму, то й до якогось там, ну, до мінімуму, давайте, давайте побажаємо найкраще, до мінімуму.
Угу. А чи можна сказати, що в команді президента Зеленського Умєров неофіційно відповідає за переговори а, з представниками мусульманського світу? І настільки ось саме це важливо для міністра оборони?
Ну, <clears throat> наскільки це важливо для міністра оборони, ну, будь-яка людина, яка має такий статус, ну, міністр оборони в воюючій країні – це, ну, четверта, мабуть, п'ята, п'ята посада в країні, так? Якщо так розібратися. І ну, тут важливо, звичайно, він отримує статус. Я дуже багато вже прочитав, я навіть в, узбек, в узбекській пресі вже прочитав про те, як вони, ну, пишаються тим, що людина, яка народилась в Самарканді, в Узбекистані, так, стала міністр, може стати міністром оборони України. Звичайно, що це впливає. Я вже не кажу про те, що є діаспора величезна, ну, наприклад, в Туреччині кримських татар, які, звичайно, для них представник їхньої нації, який займає таку посаду в такий час в Україні, це величезний, ну, Тобто це така серйозна, серйозна інформація для роздумів. І в мусульманський світ, звичайно, ну слухайте, ми і точно не є мусульманською країною, а ми є християнською країною. Якщо в нас міністр оборони став людина, яка, ну, має якісь стосунки до цієї, я вже не можу згадати, скільки там, півтора мільярди населення, які сповідують мусульманство, це в будь-якому разі може стати, знову ж таки, дивлячись, як це використовувати.
Угу. Пане Олексію, ще запитаю вас про ініціативи щодо нашої української армії. Міністр... Міністерство оборони України затвердило новий розклад хвороб, за якими оцінюється придатність до військової служби. Давайте зараз прояснимо нашим глядачам, що це означає, тому що дійсно зараз пропаганда російська дуже спекулює на цю тему і починають розповідати, що зараз усіх людей з інвалідністю обов'язково візьмуть до армії і що взагалі у нас, як вони люблять говорити, будуть воювати до останнього українця.
Ні, ну звичайно, що там є уточнення щодо певних психічних хвороб, внутрішніх хвороб, хвороб, тобто і ВІЧ, тобто туберкульози, які бувають в різних формах і не є, так би мовити, загрозливими для життя чи для здоров'я серйозне. Так, це ті, що вважалися, е, е, господи, як воно називається, частково непригодними, так?
Угу.
Те, в першу чергу, це стосується того, щоб перевірити ті документи. Ми знаємо, яку кількість липових документів було виписано за півтора роки. Ну, людей постійно ловлять лікарів з цих комісій, які просто продавали ці довідки липові. Їх величезна кількість, просто величезна кількість. І, звичайно, що якщо такі, скажімо так, недуги чи проблеми, як там відсутність якоїсь кінцівки чи е, візуально якось поглядається, воно якось важко ем, придумати в одну секунду, то певні внутрішні хвороби, звичайно, дуже легко просто написати справку, якщо в людини немає. Але якщо перевірити документи там у сімейного лікаря, як пропонується цим наказом, перевірити історію хвороби, то зрозуміло, що деякі хвороби не можуть виникнути в один момент, так би мовити, під час е- проходження цієї військово-лікарської комісії. Тобто це для того, щоб впорядкувати е, нашу систему, е, як вона називається, В Л К, і спробувати хоч трошки знизити корупцію.
Угу.
Я ще раз кажу, я особисто в це не вірю абсолютно, так, не вийде це зробити, ну, тому що, ну, почнуть обілечувати, як кажуть в народі, по другому колу, але боятися того, що інвалідів, які, ну, повністю там знаходяться в якомусь такому стані, почнуть посилати на війну, це все, скажімо так. Це тут більше загрози для тих, хто купив ці справки, так, що вони будуть визнані недійсними.
Пане Олексію, я вам дуже дякую за інформацію і спасибі за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаю гарного дня і нагадаю, що Олексій Голобуцький, політтехнолог, був із нами на зв'язку.